Це він буде на цій ділянці.
Сучасний всюдихід передали 9-му прикордонному загону імені Січових стрільців. Машина вітчизняного виробництва здатна долати болота, снігові замети та інші перешкоди, де звичайний транспорт безсилий.
Кожен метр ділянки на даний час повинен контролюватися і надійно бути під надійною охороною. На даній ділянці ми маємо протяжність кордону близько 20 кілометрів по болотистій ділянці. І в пішому порядку, і на тій техніці, яку ми маємо, ну, складно це зробити.
Нову техніку придбали за кошти місцевих бюджетів. У Рівненській обласній військовій адміністрації наголошують, це внесок платників податків у безпеку та обороноздатність держави.
Вирішили субвенційно передати кошти. Купили зараз ми один. Як вже зазначено було, плануємо ще закупити один уже на іншу частину ділянку кордону. І далі будемо нарощувати ці сили і засоби. Тут в середньому закупівля обійшлась до 4 мільйонів гривень. Це частина обласного бюджету і частина коштів територіальних громад.
На північних рубежах області прикордонники щодня несуть службу в непростих умовах, тож снігоболотохід значно полегшить пересування і дозволить оперативніше реагувати на можливі загрози.
Він проходив опробування вже в деяких частинах і отримав схвальну високу оцінку там, де місцевість не дозволяє використовувати звичайні позашляхові заходи. Тобто там, де вже умовно позашляховик або працює на межі своїх можливостей, або вже не може заїхати, ця машина може пройти.
Окрім того, таке авто підлаштовується під різний вид ґрунту та навіть може плавати. Снігоболотохід вміщує в себе 6 осіб. Зараз, говорить директор компанії Антон Меньшиков, працюють над ще однією моделлю машини. В планах, аби та вміщала в себе більше пасажирів. В керуванні всюдохід простий, швидкість набирає до 35 кілометрів.
Керування досить просте. Зажимаємо один важіль, гальмуємо одним бортом, інший борт повертає. Машина потребує певних навичків керування. Ми будемо проводити найближчим часом заняття з прикордонниками цього загону.
У військовій адміністрації зазначають, підтримка сил безпеки та оборони залишається одним із головних пріоритетів тилової Рівненщини в умовах війни. Кожна така машина – це не просто техніка, а додаткові можливості для захисту кордону та безпеки жителів області. Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.